Сані – молода християнка-адвентистка, яка взяла участь у проєкті «Вальденси». У межах цієї ініціативи глобальної місії студентів-адвентистів направляють навчатися та служити у світських університетах Близького Сходу та Північної Африки. Під час перебування за кордоном Сані зустріла Сальму, місцеву студентку з нехристиянської родини, яку навчали остерігатися християн. Незважаючи на початкову обережність Сальми, дівчата швидко стали хорошими подругами. Вони проводили все більше часу разом, і Сальма почала цінувати доброту і чесність Санні. Вона навіть прийняла запрошення відвідати вечірнє зібрання у будинку Санні в п'ятницю. Там Сальма познайомилася з іншими християнами-адвентистами та насолоджувалася дружнім спілкуванням з ними. Наприкінці навчального року Санні запросила Сальму відвідати з нею адвентистську церкву. І хоча її родина попередила, що всі вони будуть прокляті, якщо вона стане християнкою, Сальма продовжувала відвідувати церкву і навіть почала щотижня вивчати Біблію з Санні. Втім, Санні все ще турбували потенційні наслідки рішення Сальми стати християнкою. Але потім, під час біблійної карткової гри в суботу, Сальма витягнула картку з написом «Віруй у Господа Ісуса Христа, і спасешся ти та твій дім». Тоді Сальма зрозуміла, що їй не потрібно хвилюватися про якісь прокляття, які спіткають її або родину. Вона встала і тремтячим голосом заявила, що хоче прийняти Ісуса як свого Спасителя і охреститися. Санні та Сальма плакали від радості. Пережитий досвід надихнув Санні продовжувати свою участь у проєкті «Вальденси». Вона планує залишитися на Близькому Сході, щоб знаходити більше друзів і торкатися сердець тамтешніх мешканців, які не знають Ісуса. Як члени родини адвентистів сьомого дня, ми можемо допомогти підтримати проєкт «Вальденси» і таких студентів, як Санні, коли ваша десятина і обіцяні приношення, тобто ваші регулярні та систематичні пожертвування, розподіляються згідно з об'єднаним планом приношень, вони допомагають фінансувати навчання, підтримку та відправку студентів-місіонерів до університетів по всьому світу, а особливо на Близький Схід та до Північної Африки. Коли ми повертаємо нашу десятину і обіцяні приношення, поставмо Бога на перше місце.